Вітаю вас, підписники! І сьогодні поговоримо про те, що можна поставити проти армії античності, армії такої бронзової класичної доби, доби біблійної, щоб ваші опоненти були, скажімо так, не звичайної якоїсь земної армії, а щось таке магічне чи містичне. І от перший із двох наборів, які ми розглянемо, вже невдовзі другий буде також, це у нас мумії. Українська суперякість, при тому історична, грамотна і доволі точна. І я не раз думав, що ж таке можна було поставити, і дійшов до висновку, що мумії – це таки просто класика. І тут у нас мумії саме такого єгипетського зразка. І ми зараз всіх їх розберемо. Ну, а також я вас попрошу, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і також завітайте в нашу Viber-спільноту. Там також можна підписатися і замовити якісь фігурки. А також, що ж, погнали! Перший наш хлопака з такою страшною мордочкою. Він єдиний, хто зі списом, можливо, це навіть дротик, можна і дротик з нього зробити. І він точно відсилає нас до народів моря, до філістимлян, ймовірно, через свою таку зачіску. Використовує доволі такий класичний старий єгипетський ще щит. Ну, а деталізація, хоч і якість те ще таки поступається певним аналогом закордонним, деталізація все одно, ну, просто на вищому рівні, а деякі там облої можна допіляти, як на мене. І ось такі класно використовувати можна зробити навіть цілу фалангу. Таку, знаєте, повсталих союзників єгиптян. І другий, наступний, ось такий буде у мене. Це у нас мумія, також, яка точно відсилає не на чисто єгипетський, а навіть по тому, який в нього меч, який в нього щит. Це також народи моря, мені підозрюється, які були як ворогами, так і союзниками єгиптян. І також мумія така повстала проти вашої армії бронзової доби, проти ваших колісниць. Ну, виглядає просто суперових. І, до речі, про колісниці. Я думаю, що якщо використовувати український набір зі скелетами, які має хоч і середньовічних таких вершників, то можна звідти позичити пару коників і також з якоїсь колісниці стибрити колісницю і зробити навіть колісничого такого мумію на колісниці, скажімо так. Як на мене, це хороший варіант, якщо ви хочете додати вашу суперантичну армію трохи фентезійного характеру, і плюс воно підійде не тільки там проти ваших, там, не знаю, єгиптян, мікенців, асирійців, хеттів. Також може бути використано для більш пізнішого періоду, ви можете їх поставити проти, не знаю, класичної Греції чи класичного Риму, чи навіть імперського Риму. Також можна буде їх виставити проти, не знаю, середньовічних якихось воїнів в обладунках, чи навіть конкістадорів, чи можна буде їх переробити там на майя, таких от зомбі-майя. Чому я вирішив брати саме таких варіантів, а не з класичних скелетів? Адже класичні скелети, ті, що виходили в українській якості, також фірми Alliance, вони трохи не підходять для ранньої доби бронзи, адже дуже багато деталей саме таких класично-середньовічних. Відповідно, доведеться багато перероблювати, ну, відповідно, ви втратите багато моделей для отримання цих деталей. Тому поїхали далі. Значить, із народами моря ми закінчили і перейдемо до суто класично такого єгипетського варіанту. Класична мумія а-ля фараон, і в руках він має саме класичний, історично достовірний, ну, зброю серповидного виду. Якщо знаєте, як вона точно називається, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ось саме такими сокирами користувалися єгиптяни, ну, в натурі. І, до речі, ось такої сокири ви не зустрінете ніде в 72 масштабі, яку армію ви б не збирали, ніде ніхто з жодних виробників її не робив. Тільки наші українці, і поставили вони їх саме до мумій. Тому, так би мовити, шануємо і велика їм подяка за таку роботу. До речі, наші такі набори дуже-дуже добре ціняться за кордоном і ставляться на них величезну суму грошей, щоб їх придбати. Так, сподіваюсь, так буде трошки краще видно. Тут у нас такий класичний а-ля спис сокира. Також, якщо знаєте, як правильно напишіть, будь ласка, як вона називається. Хоча, як на мене, тут вона трохи занадто укороченого виду, тобто держак мав би бути такий, ну, на дворучний. Тут зроблений одноручний, тому тут якби, не знаю, можливо, використовувався як одноручний. Також такий класично суто єгипетський прикол. От, єгипетська зброя, хоча, мені здається, мав би бути довший держак. І мав би він, як на мене, виглядати десь ось так, як на цій. Оце взагалі мумія, яка точно претендує на звання саме фараона. І саме так його можна використовувати. Вона має додатковий обладунок бронзової доби, тобто на все тіло, що не має жодна інша мумія таку Ви бачили, перед цим був тільки такий пластинчастий обладунок, більш схожий на обладунок, який був і в єгиптян, і в народів моря, і це був, ну, шкіряний, я так розумію, обладунок, якщо не помиляюсь, хоча могло бути іноді бронзовий. То тут у нас із маленьких пластинок зібраний такий обладунок чешуйчастий, і це, ну, явно виглядає як фараон. І от такого також можна було б поставити на колісницю, яку, на жаль, ніхто ще не видавав, але можна зробити саморобно. Ще представник ось такий із сокирою. Це ось така суто мумія, також може бути трохи схожим на аля якусь гвардію фараона, тобто якусь вельможну особу, тому що у нього є оця от накидка зверху. Не уявляю, чесно, навіть як вона точно називається. Але, як на мене, ну, мумії тут просто бомбічні. І я рекомендую вам брати просто 1/4 набору, нам не треба аж супер багато мумій, адже, як на мене, то можна їм дати суперсилу, коли одна мумія буде протистояти, не знаю, там трьом-чотирьом вашим воїнам на столі. І далі ще одна мумія, також не простого, такого нерядового, знаєте, складу. Ну, взагалі-то, да, щоб прості люди не заслуговували бути муміфікованими, не могли собі цього дозволити їхні рідні, тому вони, в принципі, тут всі такі більш-менш статного, такого статні люди. І тут у нас, як на мене, гіперболізований хапеш, при тому він якийсь дворучний. Тут уже явно пішли у творці в фантастику, але, в принципі, мумії самі по собі, які бігають і б'ються з вашими воїнами, це вже є фантастика. Тому, як на мене, можна мати справу з таким гіперболізованим хапешем. Хоча, можливо, що це щось інше, підкажіть, будь ласка, в коментарі. І далі тут у нас просто класика. Це у нас мумія замаскована під Анубіса. Із серповидною зброєю, яка, в принципі, не зброя, я так розумію, а це те, що застосовувалося, скажімо так, уже під час муміфікації і всього іншого. І також трохи збільшений хапеш, при тому такої дещо зміненої форми. Тут уже явно натяк на якийсь такий позаземні походження саме цієї істоти, скажімо так. Як на мене, один з найкрутіших воїнів, таких яскравих, якщо його ще правильно яскраво розфарбувати, то, ну, буде супер-дупер, я би йому дав би якісь мега можливості а-ля шамана. Далі у нас також ось такий схожий на командувача якихось військ, відповідному навіть в головному уборі, або, можливо, навіть претендент на звання якогось, не знаю, навіть фараона. Має він також сокиру. В принципі, сокира то застосовувалась і в бронзовому віці очень даже, і були певні підрозділи для прориву За лаштунки ворогів, так би мовити, для прориву <clears throat> оборони ворога. І такий він весь класний. Хоча дещо трохи плоска форма, це треба сказати, це чесно буде. І їдемо далі. І ось така фігурка. Тут у неї не дуже міцна база, тому вона ледь стоїть, скажімо так. Це у нас також всі фігурки, до речі, йдуть 4 однакових, ну, в наборі. Наборчик коштує приблизно там десь 250 гривень за 48 фігур. Тобто недорого, як на мене. Ну, це якщо брати в Україні, за кордоном значно дорожче. Тут у нас він має якийсь скіпетр, я не знаю, де він його взяв, чи це просто булава, і також оцей гіперболізований хапеш. Ну і тут вона більш така класична, просто мумія, багато-багато бинтів замотаний. Ось такий непоганий, як на мене, варіант. І, значить, ще ми подивимося ось такий єдиний варіант лучника. Також його на колісницю. Або зробити, не знаю, лучний підрозділ. Єдине, що у нього, звісно, тут такі дуже великі стріли і зброя за плечима, що, в принципі, мені здається, трохи не підходить саме єгипетським варіантам, хоча можна з неї зробити мумію будь-якого іншого зразка чи періоду. Тут якби це все на ваш розгляд, але хоч один чисто стрілок тут є. І фінальна 12-та фігурка, ось так, я її трошки вигнув руки, щоб вона не була такою пласкою. Мужик з двома мечами, так, також цілком могло бути в плані історичності бити з двома мечами, якщо це якась палацова охорона або ще якісь, скажімо такі люди-випендрежники, які вміють там в єдиноборствах, ну, один на один битись красиво, без щита, а не в великому натовпі, то да, могло би бути цілком. Ну, при тому у нього тут хапеші, хоч вони видозмінені, але трошки більш наближені до реалістичних. Ось такий вийшов в мене огляд на цей наборчик. Також буде друга частина, кого ще можна взяти саме на біблійну таку еру, на епоху бронзи, щоб ви не залазили в класичний період античності, чи тим більше не шукали якихось варіантів серед, не знаю, непідходящих фігур. От, на закордонному ринку нічого подібного навіть нема, мумій небагато, і взагалі тут з цим ділом наші українці молодці. Тому давайте, скажімо так, підтримувати українське виробництво і колекціонувати, поки воно є, адже ви самі розумієте, сьогодні продаються і не задорого, завтра їх уже ніде знайти не можна в продажі. Тому, я думаю, вам знайома така ситуація. От, тому рекомендую колекціонувати, якщо ви, звісно, розглядаєте варіанти трохи такої фантастичності в ваших настолках або просто колекції. Тому всім бажаю успіху. От, вподобаючки з вас і комент. Дякую.